Якщо з будь-яких причин ви обираєте сервоприводний стабілізатор на вторинному ринку, то зверніть увагу на Rucelf T S D десять тисяч. Це найпростіша модель, дуже проста плата керування, їх дуже багато. У нас на сервісі їх дуже багато, є залишилось від апгрейдів і нових. Простий процесор, елемочка, ну, в принципі, такого нічого воєнного на цій платі нема. Дозволяє, до речі, юстувати вихідну напругу, тобто можна зробити двісті десять, двісті тридцять, окреме відео зніму, якщо потрібно. Що зношується? Ну, звісно, сервопривод. По суті, це мотор-редуктор, а не сервопривод. Розхідний матеріал. Також щітки зношуються. Латер вже у нас чистий, а коли щітки зношуються, ця поверхня вона така стає чорна і потрібно його періодично очищати, щоб він нормально працював. І якщо вже обираєте, є можливість подивитися трансформатор, дивіться, щоб він був такого однородного кольору. Бачите, без таких підпалів, не підсмажений, щоб був. Це означає, що трансформатор не перегрівався і він вам прослужить довгі-довгі роки. Ось цей якогось там восьмого, дев'ятого року, але він буде ще працювати і працювати у нового хазяїна. Тому вдалого вам вибору.